14 березня у Львівській філармонії відбулася урочиста академія з нагоди 200-річчя видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Концерт був організований Львівською національною музичною академією імені Миколи Лисенка. На сцені виступили відомі музиканти Людмила Посікіра, Оксана Рапіта, Олег Созанський, аспіранти та студенти нашої академії, колективи Львівський камерний оркестр Академії, хор та оркестр оперної студії, студентський хор під батутою народного артиста України, ректора Ігоря Пилатюка, жіночі та чоловічі вокальні ансамблі «Ля Віво» та «Нюв Анс». У програмі прозвучали твори Миколи Лисенка, Бориса Лятошинського, Мирослава Скорика, Віктора Камінського, Івана Майчика та інших. Про організацію і підготовку сьогоднішнього вечора нам розповів більш детально ректор музичної академії, народний артист України, член-кореспондент Академії мистецтв України, професор Ігор Михайлович Пилатюк.
Перш за все, я хочу скористатися нагодою і привітати усіх з видатним святом, значним святом для всього українського народу, зрештою для всього світу, прогресивно 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це пророк не тільки української нації, це пророк для усіх людей, які мислять, творять, думають на перспективу об'єднання наших країн, на перспективу добра і злагоди в цілому світі. Це дуже нам потрібно, дуже бракує цього. І я хочу скористатися нагодою, також сказати про те, що сьогодні, саме в цей день, в філармонії відбувається урочиста академія з нагоди 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка, в якій задіяні усі кращі сили академії. Щодо такого запитання, я би сказав дуже помірковано. Немає такого рейтингу, який би виводив такі висоти, скажімо, перших, найкращих. Я рахую, що наша академія є одна з відомих академій у світі, Європі, адже вона створена в 1853 році, і саме, от почуйте ці цифри, на 5 років пізніше, чим Віденська, і на 10 років скоріше, чим Санкт-Петербурзька та Московська. За цей славний період історії відбулося багато надзвичайно подій, відбулося дуже багато знакових дат і Моментів, які якраз характеризують навчальний заклад, адже наші випускники працюють і живуть у цілому світі. Вони представляють нашу консерваторію, спочатку Вищий музичний інститут, тепер Національну музичну академію. Академія є, завжди була, є і буде по своєму духу національною, без перебільшення. А по статусу вона не так давно стала Національною академією. І я завжди кажу, що академія славна своїми випускниками, своїми професорами. Шевченко був актуальний усі пори, усі часи, усі віки для нас. І що дуже важливим, що саме тепер здійснюється його пророцтва. Я собі хочу якраз десь так і зазначити, і сказати для всіх у нас, що наступив, можливо, саме той час, коли ми можемо сміливо подивитися в майбутнє і не боятися за те, що зараз саме треба скидати ці пута і сміливо йти вперед для того, щоби кінець кінців здобути і волю, але перш за все волю моральну, волю духу. Кожен себе повинен вичавити ту краплинку раба, яка є в душі, яка довгий час формувалася, століттями формувалася. І думаю, що нам вистачить тепер розуму для того, щоби по-справжньому сміливо подивитися в майбутнє і бути рівними серед рівних у всіх подіях світу, Європи, в контексті Європи. І думаю, що цей концерт принесе і насолоду, а разом з тим отой мажор якраз по тональності, по настрою. Я прихильник і взагалі я завжди десь апелюю до таких, коли такі свята проходять, щоб концерти з нагоди народження Тараса Григоровича Шевченка проходили більш оптимістично. Годі плакати, годі бути на колінах, годі, як кажуть, каятися. Надзвичайно, хоча каятися треба завжди, це правда, я скажу, але надзвичайно потрібно бути оптимістично налаштованим, особливо в цей час, коли вирішуються для держави, для народу великі справи майбутнього. В нашому місті відбувається дуже і дуже багато знакових подій, прекрасні фестивалі, які проходять в філармонії, це контрасти і віртуози. Помимо цих таких вже традиційних фестивалів проходять маса різних інших знакових подій, виступів. Зрештою, філармонія дуже перебудувала свою роботу, і я хочу подякувати за це керівникові філармонії пану Володимиру Сивохіпу, який дійсно це робить професійно, і я би сказав, на такому на європейському стандарті і рівні. Звичайно, що оглядова така програма дуже і дуже потрібна. А ми, професіонали, музиканти, ми завжди будемо раді і свої коментарі давати, і давати десь якісь, знаєте, свої думки щодо тих чи інших потреб, які можуть міняти смаки або виховувати смаки. Це добре, коли ми повернемось до цінностей загальнолюдських, до моралі, до тих питань, які завжди хвилювали і будуть хвилювати суспільство і наших львів'ян в тому числі.
У Львівській філармонії з вами були Анна Школьнікова, Олександр Кусниш. Разом TV.